За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка Луганської області та Білогорівка, Бахмутське, Первомайське, Невельське і Мар'їнка на Донеччині. В той же час російські окупанти завдали два ракетних удари по цивільних об'єктах населеного пункту Ківшарівка на Харківщині та міста Слов'янськ Донецької області. Здійснили 47 авіаційних ударів і 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ. Зберігається загроза ракетних ударів російських загарбників по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. На Херсонському напрямку вогневого ураження з реактивної артилерії зазнав район населеного пункту Кізомис. Противник не припиняє артилерійських обстрілів підрозділів наших військ і населених пунктів на правому березі річки Дніпро, зокрема і міста Херсон. Протягом минулого тижня в лікувальні заклади тимчасово окупованого міста Донецьк доставлено понад 720 поранених військовослужбовців підрозділів російських окупаційних військ. Також в тимчасово окупованому місті Горлівка одна з цивільних лікарень перепрофільована на військовий шпиталь, куди повністю обмежено доступ цивільних осіб. До хворих допускають виключно медичний персонал. Українська авіація протягом поточної доби завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і два удари по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. За минулу добу наші воїни збили три БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділи ж ракетних військ і артилерії Сил оборони уразили артилерійську систему та один інший важливий об'єкт окупантів. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!